Доброго дня, дітки! Пропоную вам послухати скоромовки про зиму. Мишенята, ведмежата, зайценята, їжачата, всі звірята і малята заховалися у хату, ли сміливі снігурята згори їдуть на санчатах. Ген стрибають на морозі, Три ворони на дорозі. За скоринкою погнались, на все горло розкричались. зимку біла вся земля Ковзани бере маля. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. А тим часом спритний гріць годував з руки синиць. За вірюха залетіла, за мести усе хотіла. Загула, заметусилась, за пагорби зачепилась. Миші в шафі шару діли, шість шарфів шерстяних з'їли. Семин сіновіс не довіз, Лишив сани, узяв віс. Притрусив сніжок з тих сіна і санчата притрусив, Уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Дякую за увагу, дітки.